Найправильніше, коли символи такі, що нічого не треба пояснювати. От краще за це немає абсолютно нічого. Наш тризуб, він же сам по собі, він нічого не означає. Ну, тобто, те, що було в нього вкладено, вже підпис князівський, да? Печатка, от, у тебе там воск, да, ти там відтиснув, і воно там далі поїхало собі кудись там. Він не розкладається на підсимволи, да? Він є цільний. І ключовий сенс – це те, що ми вклали в нього. Це всі ті люди, які загинули з тризубом, да, на собі. Це все від Київської, там, умовно, Русі, да, через, через Гетьманщину, через Козаччину, через У Ен Ер, З У Ен Ер. Це все, от, от, от все це от воно проходить, і все воно для нас поєднується в тризубі. Але воно логічно поєднується, коли ти знаєш про історію Русі, У Ен Ер, З У Ен Ер, Козаччини, Гетьманщини, двох майданів, або скільки їх там ще буде, да? Там історію нашої незалежності, там, Другої світової, Першої, та-та-та-та-та-та, і воно все для тебе поєднується в один зрозумілий символ, тризуб, який неможливо розкласти, це як, я не знаю, як фотон, да? Тобто це найдрібніша частинка, з якої складається все, але яка не розкладається далі на щось ще, да? На якісь там підчастинки.